Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники. І тут ми тільки будемо готувати. У нас є ще один канал, який називається Соняшники-Sunflowers. Соняшники і по-англійськи соняшники. Тут же ми називаємося тільки соняшники. Друзі, ми тут лише готуємо і тільки їмо. Наш папа любить готувати м'ясо і рибу. Бабуся наша готовить дуже смачні млинці. Вона взагалі все смачно готує. Млинці, голубці, все. Я полюбляю більше всього, полюбляю готувати салат. Друзі, якщо у вас є якісь рецепти, я пам'ятаю 90-ті роки, коли я була молодою, і ми всі ділилися різними рецептами приготування, тому надсилайте мені, а я вам буду показувати наші. Ми будемо готувати, ми будемо куштувати, ми будемо вам розповідати про смаки. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, обов'язково тисніть на дзвіночок, обов'язково пишіть коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. Залишайтесь зі мною, залишайтесь на моєму каналі і будьте завжди з нами, друзі. Гарного вам дня, чудового настрою. Я вам навіть покажу, от я бачу, там у мене кавовий апарат з'явився. Я вам навіть покажу, друзі, яку каву готує мій чоловік. У нього виходить дуже чудова кава. І яку каву полюбляю я. Будьте зі мною, будьте завжди зі мною, друзі. Пишіть коментарі, будемо спілкуватися. Гарного вам дня, чудового настрою. До зустрічі на моєму каналі. Будьте зі мною, друзі.
Подати.
Сьогодні ми готуємо заморожений сік.
Смачний заморожений сік.
Смачний і красивий. Можна замість морозива скуштувати.
А ще вирішила компот, це що приготувала, і зроблю з нього, заморожу, і буде лід.
Це я вирішила.
Мені здається, буде дуже чудово.
Із компота чудово.
Поставила морозильну камеру. У нас ось така є ніша.
У нас ще стара морозильна камера.
Дуже незручно. Потім діставати буде незручно. Подивимось, який буде лід. Мені здається, що він буде смачний.
А це, друзі, я полюбляю таку каву готувати. Дуже смачно. Це мікс 70% арабіка Бразилія і 30% робуст. Трішечки є кислинка і мій сметанник. А наш папа готує дуже чудову каву з молоком. В нього така густа пінка. Дістаємо наш заморожений лід. Але морозильна камера в нас стара і дуже тяжко звідси діставати сам лід.
Як достати, якщо воно? Беремо гарячу воду, якщо ось така неможливо дістати. Гарячою водою пройдемося зараз.
Такий лайфхак. І наш смачний лід вивалився.
І починає потихеньку випадати. І смачний заморожений сік.
Смачно, смачно. Приємного, будьте зі мною.